Так, що ж, всім привіт. Е, Вийшла, щойно вийшла D L C за Німеччину. Е, Ось, ось, ось така гілка фокусів в ньому. І я роблю тимчасову перерву на D L C-шки, можливо, замість того, щоб робити D L C раз в місяць, буду робити раз на два місяці і так далі. Насправді кажучи, це не тільки D L C, це ще заготовки для якоїсь наступної гри, щоб використати ось всі ці фокуси. Подивимось, подивимось. Але поки що так, на, на найближчий місяць, можливо, буде перерва по D L C-шкам. Я ще подивлюсь, подумаю, що, що робити. А так, загалом так, посилання на це D L C в описі, як завжди, ви можете придбати і саму гру Симулятор України придбати. Давайте так. Зроблю о, розіграш самої Симулятор України. Просто пишіть свою пошту без at gmail крапка com, і я просто рандомно оберу коментар, якому я відправлю ключ до саме Симулятора України. Симулятор України. Тому так. Дякую за перегляд. Посилання в описі. Всім удачі та бувайте.